Малята. Діти, сьогодні ми з вами вирушимо до лісу. Давайте дізнаємось, до кого ми підемо в гості. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це, діти? Так, це ведмідь, і ми підемо до нього в гості. Щоб дійти до ведмедика, нам потрібно допомогти його лісовим друзям. Кому ж ми будемо допомагати першому? Сіренький кожушок, пара довгих вушок, скорий побігайчик, а зветься зайчик, вірно. Першому будемо допомагати зайчику-побігайчику. А хто знає, як звати дитинча зайчика? Дитинча зайчика звати зайченя. Ми сьогодні будемо говорити, це яке зайченя? Зайчик великий, а це маленький зайченя. Ось вони розсипали морквинки і не знають, які морквинки їм потрібно їсти. Ми їм допоможемо. Це який зайчик? Великий. То йому які морквинки потрібно? Звісно, йому потрібні великі морквинки. А в нас є великі морквинки? Є, ну щас. Він назбирав морквинок собі великих. А це в нас яке зайченя? Маленьке. Тому які морквинки потрібно? Звісно, йому потрібні маленькі морквинки. Давайте порахуємо, скільки великий зайчик собі назбирав морквинок. Давайте порахуємо. Один, два. Скільки назбирав великий морквинок? Дві морквинки. А давайте подивимось, скільки морквинок назбирав маленький зайчик. Так, одну морквинку. А давайте ми порахуємо, скільки морквинок разом. Один, два, три. То скільки морквинок разом? Три. Молодці діти! А наші зайченятка хочуть додому. І хочу я дізнатися, під якими ялинками вони живуть. Зайчик, це який зайчик? Великий, то він буде жити під якою ялинкою? Звісно, під великою ялинкою. А це в нас зайчик маленький. І зайченятко під якою буде ялинкою жити? Звісно, маленькою. А зараз наші зайченятка вами дуже задоволені і кажуть вам велике дякую.
А тепер давайте відгадаємо загадку, кому ще потрібно допомогти. Дивина живий клубок. Покотись у наш садок. Має сотню голочок. Хто це, друзі? Їжачок, так, це їжачок. А що полюбляють їсти їжачки? Так, яблучка, грибочки. Давайте нагодуємо їжачка та його маленького їжачатка. Це який їжачок? Великий. А це яке їжачатко? Маленький. То яке полюбляє збирати великий їжачок яблука? Великий. Звісно, він збирає великі яблука. А маленькому їжачатку які потрібно яблучка? Маленькі яблучка. Маленькі яблучка. То скільки яблук назбирав великий їжак? Одне. А маленьке їжачатко скільки яблук назбирало? Звісно, два. А давайте порахуємо, скільки разом яблучок. Один, два, три. Три яблучка. Їжачатка вами дуже задоволені і йдуть далі. А зараз відгадайте наступну загадку. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочках я руденька. Так, це білочка. А якого кольору білочка? Звісно, білочка рудого кольору. А де живуть білочки? У дуплі живуть. З ким вона до нас прийшла у гості? Давайте поглянемо, з ким білочка прийшла до нас у гості. Так, з маленьким білченятком. Це яка білочка за розміром? Велика. А це яка білочка? Маленька. А що полюбляють їсти білочки? Звісно, білочки полюбляють їсти горішки, грибочки. Якщо це білочка велика, то їй які треба вона буде збирати грибочки? Звісно, вона буде збирати великі грибочки. А ця білочка маленька, то які вона буде грибочки збирати? Звісно, вона буде збирати маленькі грибочки.
А скільки зібрала велика білочка грибочків? Один грибочок. А маленька білочка скільки зібрала грибочків? Давайте порахуємо. Один, два. То скільки зібрала? Два грибочка. А давайте ми порахуємо, скільки грибочків зібрали вони разом. Один, два, три. Три грибочка. Молодці! Наші білочки дуже задоволені вами і пішли далі мандрувати. А ось нарешті ми вже добралися до наших ведмедиків, до сім'ї ведмежат. Погляньте, це ведмідь тато. Він який? Він великий. Це мати ведмедиця. Вона якого розміру? Середнього. І хто саме найменший? Звісно, це маленьке ведмежа. Із кількох членів родини складається сім'я? Давайте порахуємо. Один, два, три. То їх в родині три тваринки. А що полюбляють їсти наші ведмедики? Так, мед. То великому ведмедику ми яку дамо бочку меду? Звісно, велику бочку меду дамо великому ведмедю. А середній ведмедиці яку дамо бочку меду? Звісно, трохи меншу. А маленькому ведмежатки дамо найменшу бочку меду, тому що він маленький. Ой, які ви молодці! А ще наш ведмедик люблять сидіти за столом. А на який же ж вони стільчик сядуть? На який стільчик вони сядуть? Великий ведмідь сяде на великий стілець, тому що він великий. А мама ведмедиця сяде на трохи менший стільчик, тому що вона трохи менша за тата. А наше маленьке ведмежа сяде на який стільчик? На маленький, найменший стільчик. Які ви молодці! Малята, наше заняття підійшло до кінця, і наша сім'я ведмедиків і я вами дуже задоволена. До побачення!